Яку з своїх речей ти б дав мені поносити?
Взагалі мені дуже подобається, коли дівчина носить мої худі, але тобі б я дав поносити своє серце.
За яку б з речей дав би поносити? Ну, якщо у тебе поносити, то я би мезим тобі дав. Перепрошую, я сам піду, якщо треба, можеш не знущатися наді мною.
Як часто ти миєшся, бриєш зону бікіні?
Я миюсь і брию зону бікіні кожен раз перед сексом, тобто ніколи не брив і не мився.
Диви, я бриюсь, коли вже побрився, то складаю з лобка волосся тако, і на холодильнику лишаю. І люди приходять і такі: "Вау, що це за штука?" І тако дергають, і то песик такий в мене. І я якщо довго не побриюсь, то то алабай, <laughs> а якщо чуть-чуть не побриюсь, то то пуділь. Головне, я бриюсь.